Шураві за Пянджем. Таку назву має вже четверта, присвячена криворізьким воїнам-афганцям, книга краєзнавця Володимира Бухтіярова. Тут зібрано сорок п'ять життєвих історій сорока п'яти криворізьких воїнів-інтернаціоналістів. Героїчні вчинки, різні долі, різні спогади у спільній чужій війні.
Дав собі зарок написати про кожного з афганців криворіжців. Їх, на щастя, дуже багато, от, багато роботи. Ось, от в цьому, в цій книжці сорок п'ять замальовок, так що до фінішу далеко. Поки в мене от рука не, не тремтить, на щастя, ну, рука сильна, я продовжую цю тему. Дружу з багатьма афганцями, у нас дуже такі теплі стосунки, ми вітаємося, зустрічаємося часто, вони допомагають мені в зборі інформації. Книгу пишеться не один автор. Може бути один автор, а готують книгу дуже багато. І набор, і верстка, і, скажіть, і коректура, і, і інтерв'ю дають люди. Все, я не можу нічого щось там, знаєте, щось там фантазувати. Це книга документаліст. Я за кожний рядок відповідаю. За кожний рядок.
Тема афганської війни зацікавила Володимира Бухтіярова майже тридцять п'ять років тому. У далекому вісімдесят першому він зустрів двадцятирічного воїна-афганця з медалями за відвагу та за бойові заслуги на грудях. Розмова з хлопцем вразила письменника, і він вирішив написати про це. Відтоді почав працювати над цією темою і дотепер видав чотири документальні книги, присвячені криворізьким афганцям.
Основна мета моєї пошукової діяльності афганської тематиці – зробити книгу, вона буде називатись «Робоча книга криворіжців в Афганістані». Це як буде енциклопедичне видання біографії, фотографії всіх криворіжців, які воювали за річкою Пяндж.
«Шураві за Пянджем» вийшла накладом лише у двісті шістдесят примірників, і її немає у вільному продажі. Більшість примірників отримають усі бібліотеки міста. Кілька автор віддав до Криворізької міської організації Української спілки ветеранів Афганістану, які надають Володимиру Бухтіярову усіляку підтримку.
Такие книги очень нужны, потому что наше поколение должно знать о своих, ну как, отцах, братьях. Вот. Это будет очень замечательная книга. Я так думаю, что сейчас, если мы найдем, ну, как новые времена, везде нужны спонсоры, и вот то, что мы можем, мы помогаем. Вот, но сейчас в связи с, вот с этими событиями, знаете, тяжеловато стало у нас со спонсорами, потому что все больше на АТО, больше на войну, в том числе и афганская организация сейчас ведет огромную работу, помощь нашим воинам на АТО, поскольку у нас много наших ребят, афганцев, вне зависимости от возраста, воюют сейчас на Востоке. Вот, поэтому, естественно, конечно, мы тоже больше сейчас туда помогаем, но знать свою историю надо, поэтому здесь мы Владимиру Филипповичу тоже помогаем, если даже не столь материально, то морально.
Завдяки Володимиру Пилиповичу зібрано спогади чи не всіх криворіжців, які виконували свій військовий обов'язок у Афганістані. Як відомо, п'ятдесят сім мешканців нашого міста загинули там. Втім, письменнику вдалося поточнити цю цифру. Завдяки зібраним матеріалам та ретельній пошуковій роботі було з'ясовано імена ще вісьмох загиблих у тій війні криворізьких бійців. Загиблим у Афганістані криворіжцям Володимир Бухтіяров планує присвятити наступну книгу «Шураві, що пішли у вічність». Над нею автор вже працює і незабаром видасть у друк. Також автор готує до видання книгу «В окопах Першої світової».